Вифлеємський вогонь миру прибув до Івано-Франківська. Тутешні пластуни традиційно передають полум'яний символ віри церквам, соціальним установам та лікарням. Відтак скаути вперше вирішили донести тепло вифлеємського вогню і до тих, хто зазвичай із вогнем бореться – пожежникам та рятувальникам.
Ну, це так досить символічно, тому що вони захищають нас від такого нехорошого вогню, від лиха, від небезпеки. А ми, в свою чергу, так символічно хотіли передати їм цей вогонь, щоб він їх захищав від тої ж самої небезпеки. І щоб він горів у їхніх домівках під час цих свят, як вогонь милосердя і добра.
Рятувальники ж запевняють, Вифлеємський вогонь миру рознесеться по всіх підрозділах та відомствах Держслужби надзвичайних ситуацій в області.
Кожний хоче тепла, віри в краще, в майбутнє. І ці символічні речі, вони допомагають насправді жити. Кожному караулі по підрозділах області такий символічний вогонь буде переданий. Ну, в першій частині, отут на території, буде горіти такий вогонь. Звичайно, це все з дотриманням протипожежних норм і правил.
Після рятувальної частини пластуни із Вифлеємським вогнем попрямували до залізниці. Скаути вирішили подарувати символ миру ще одним людям, професія яких змушує часто зустрічати Різдво не в сімейному колі.
За 13 років на залізниці вперше отримую Вифлеємський вогонь. Дуже приємно, дуже, думаю, працівникам приємно бригади, що є такий рух, що пластуни вручають такий символ. Вогонь все-таки дійсно вифлеємський і буде нести мир в серця працівників і буде дарувати різдвяний настрій, для чого він і покликаний.
Вже цими днями пластуни передадуть Вифлеємський вогонь миру до сиротинців Івано-Франківського хоспісу, геріатричного пансіонату та лікарень міста. Також кожен християнин зможе запалити свою свічку у головних храмах Івано-Франківська та області.